Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Нарешті це сталося. Мої десятки відео, записані про Дубинського, увінчалися успіхом. Служба безпеки України, яка нарешті звернула пильну увагу на Дубинського, нині після обшуків ці хвилини обирає йому запобіжний захід у Печерському суді. Звинувачують його у державній зраді під прізвиськом Буратіно. Він нібито співпрацював із Головним управлінням розвідки Російської Федерації і займався підривною діяльністю на користь Росії проти України. Про це говоримо сьогодні. Отже, друзі, передусім бачу у Телеграмі, у Фейсбуці, ви мені масово пишете прокоментувати ситуацію з Фаріон із хлопцями з Криму. Ну, я не знаю, які слова дипломатичні до цього підібрати. Це ганебний вчинок. Треба нести відповідальність, коли ти публікуєш дані. Явно людина написала, що в окупації, дитина написала, що в окупації. І віри, і принципи, і все те, що вона має всередині, мало лишатися принаймні за дужками адрес і електронних, і імен, і прізвищ, які Ірина Фаріон виставляла. Але в вагоні тих емоцій, того вчинку, який вона зробила під час нашого інтерв'ю, напевно, вже не контролювала те, що робить, тому одразу вам скажу, що я це засуджую. Інша історія. Олександр Дубинський, ув'язнення без внесення застави. Про це зараз клопотають вже прокурори. Сподіваюсь, поки буду записувати відео, Дубинський опиниться вже в слідчому ізоляторі. І буде дуже класна історія, коли і Дубинський, і його шеф Коломойський обидва в ізоляторах. Щоправда, є одне але: під парасолькою Служби безпеки України перебуває зараз Коломойський. Служба безпеки координується з боку Офісу президента. Якщо те саме буде з Дубинським, буде мати показовий характер. Чому я маю такі думки? Тому що ну, довгий час Дубинський, попри всі зашквари, починаючи від Майдану, все одно лишався на волі. Чи це показово, чи це насправді, будемо невпинно слідкувати. Повернуся до цієї історії. Отже, друзі, щодо Дубинського, Служба безпеки України, якщо коротко, вважає, що діючий депутат Дубинський, який, за інформацією Служби безпеки України, має позивний Буратіно, в інтересах Російської Федерації займався підривною роботою на території України на користь Росії разом з екс-депутатом Деркачем та екс-прокурором Куликом. У Кулика позивний був Птичка, ну, Пташка. Їхнім куратором був заступник директора ГРУ, це пан Алєксєєв, фактично один із найвпливовіших людей у війні, у розвідці з боку Російської Федерації. Тобто готували історію плацдарму для релаксації, такої лайт-історії інтеграції Російської Федерації у всі процеси політичні, в тому числі на території України. Це за версією Служби безпеки України. Якщо вдасться довести обвинувачення, а з огляду на близькість стосунків між Коломойським, Дубинським, відповідно, і Офісом президента, це може тягнутися роками. Втім, якщо раптом таке станеться, що доведуть, і Дубинський сяде на 15 років, то я думаю, що всі ми, проукраїнська частина свідомого українського суспільства, будемо втішені. Давайте послухаємо уривок, який опублікувала Служба безпеки України. Вони зібрали докази, за їхню думку, державної зради з боку народного депутата. Послухайте.
Я, Колесников Игорь Владимирович, в 2018 году дал добровольное согласие на официальное сотрудничество заместителю начальника Главного разведуправления Генштаба Вооруженных сил Российской Федерации Алексееву Владимиру Степановичу. Мне был присвоен агентурный псевдоним «Ветеран». В последующем я выполнял функции резидента, управлял созданной Алексеевым агентурной сетью, в которую входили Кулик Константин Геннадьевич, агентурный псевдоним «Птичка», Дубинский Александр Анатольевич, агентурный псевдоним «Буратино», Деркач Андрей Леонидович. В 2019 году одной из встреч с Алексеевым в Москве я получил задание для своей агентурной сети реализовать комплекс специальных информационных операций под видом пресс-конференций, всего 6, направленных на дискредитацию действующей власти, подрыв взаимоотношений Украины со стратегическими партнерами.
Там два мероприятия еще, да, как планируется. Один там Буратино.
Агентурное имя Буратино принадлежит народному депутату Украины Дубинскому Александру.
Ну і на сам кінець кілька слів в цілому про подібні кейси. Ви думаєте, Дубинський один? Ні, він не один, і це не 1 плюс 1, а ціла величезна історія агентури, яка в ці хвилини, поки я пишу це відео, явно перебуває десь поруч і в стінах Верховної Ради в тому числі. Чому вони не досліджуються глибинно і на них не виходить Служба безпеки, слід ще з'ясувати, але я би дуже хотіла, щоб подібні історії були публічними. Тому я вам дуже дякую всім за довіру і розповідайте нам всім про історії подібних зрадників. Якщо володієте інформацією, це може бути і представники там Православної церкви Російського патріархату, це можуть бути депутати у ваших містах, ви час від часу про них пишете. Це можуть бути релігійні організації, там як «АЛЛАТРА», ми передавали цю інформацію Служби безпеки, коли ви минулого разу нам розповідали, ми робили матеріал, і за тиждень Служба безпеки зреагувала. Тому не будьте байдужими, пам'ятайте, що немає некомфортних тем, якщо це стосується безпеки нашої країни.
Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. І до зустрічі завтра. Тримаємося.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.